День. Сьогодні ми зараз знаходимося на Міжгірському перевалі. Їдемо в сторону Синевира, в сторону Колочави, знамениті села, багато у них в історії, особливо Колочава. У тридцятих роках знімався фільм Марійка Невірниця. Тут багато працював чеський письменник Ольбрахт. Тут батьківщина Аржевітіна Станіслава Михайловича, який дуже багато зробив для Колочави, відкрив багато музеїв, реставрував церкву старовинну та багато музей, вузькоколійка Колочавська та старе село. Я сьогодні постараюся вам дещо цікавого розповісти, побувати у одних із старожилів. Це родич мого діда, плем'янник, і дещо дізнатися із історії діда Якоба і цікавого із історії Колочави. Зараз ми побуваємо на батьківщині мого діда. Добрий день!
Добрий день.
Як ви ся маєте, вуйку? Як здоров'я?
Добре.
Щастя, здоров'я! Як ви поживаєте? Ми зараз знаходимося у Йосипа Кривляка, мого плем'янника мого діда. Його батько Ігнат і мій дідо Якуб були рідні брати. І я хотів з таким, вже людина за вісімдесят років, має велику е, практику, проробив все життя е, по, у ресторанах поваром. Е, жінка його, ми ще дещо дізнаємося цікавого з історії вашої сім'ї. Хаті.
Добрий день, дякуємо.
Я дуже радий, що я нині попав у Колочаву.
Та,
До вас е,
Дякуємо файно.
та зустрічаємо вас.
е, це жінка Йосипа Ганна, він через рік дев'яносто років. Вони зараз самі проживають. Цікава історія в цій сім'ї. Він, я ще раз наголошую, плем'янник мого діда Якоба, який не раз був у Лопухова, дуже і в мене в сім'ї. І я радий, що ви нас сьогодні прийняли, що ми
Прийняли.
Дякуємо файно.
можемо по...
Дякуємо, як сте здорові.
ми могли вас з вами поговорити, пообщатися, дещо дізнатися із життя вашої сім'ї.
Так.
Дуже файно дякуємо, що ви прийшли до нас.
А, так.
Добре. Дивіться, що у вас е, дуже життєвий великий опит, ви прожили е, багато у своєму житті, багато сте пережили. Е, дуже, е, я думаю, що е, ми недавно зустрічалися з старожилом із е, виходцем з Колочави Шетеля, то він розказував, що дуже важко жили давно люди, як ви жили, як бідували. Е, у вас теж важке дитинство було.
Це важке, то в той час дуже тяжко було.
Да, ви все, як се звур називає, де живете, Брадулець, а це Полянський, де ви живете, а е, звур Брадулецька.
Ну, Полянська. А це Полянська йо. А Брадолецька вулиця. Брадолецька.
Да, тому. А е, Дідо Якоб, ви зараз покажете, десь тут теж хата була давно.
Тут, тут унизі, тут у хатах і батько всі, я, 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 на.
На. Там і ваша батько се народив, і ви, ви і з багатодітної сім'ї, скільки було у, у тому?
Я, я, я. У батька п'ять,
П'ять братів.
П'ять, п'ятеро дітей у вас.
п'ятеро було брату.
Ви який по очереді самостарший чи ви самоменший?
Я менший я.
Ага.
А другі всі помирали, лише я остався.
Другі всі, ви лише один встали.
вісімдесят три роки та й далі.
вісімдесят три роки, най Бог помагає вам.
А всі помирали в три, у сімдесят три, в сімдесят два. А я проживав.
А що, щось хворіли так, що?
А хворіли та так, ну, таке в них життя коротке було.
Ну, якщо ви пам'ятаєте тот післявоєнний період, ваша хата яка була?
Та може
Так, така старенька хата, батько де працював?
стара, старенька, стара така була. Батько так з блюдами з тими, так як, як, так токарів, як, як.
А, він тока, токарив, як дідо Якуб. Він токарив блюда, мав станочок, а станок такий мав ручний, так, що токарив.
І продавав, і продавав. Ну, то все ручно, все робив.
Усе вручно. І ви, напевно, тот верстат крутили в дитинстві.
Не, не, не крутив, лише я бачив, як то то.
Він не давав. Ви бачили, драниці тисав, а він не робив коновки.
Йо, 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 блюда, корита такі.
Корита видовбував, а коновки не робив таке.
Йо, йо, воду. І коновки робив, усе.
І коновки, і бербениці.
Та туди на Пугачину відправляли, ви зерно, там муку давали.
Звідки, звідки на, із, на Україну чи
На, ні, сюди в Мукачево, в Ужгород, на Закарпатської області.
Мукачево і тому. А що такого цікавого ви розповісте, коли ви жили в старій хаті, хата, яка була дерев'яна?
Ну, дерев'яна була, а діти, ну, діти ся на, народили, сім'я, і, і дуже було погано, ну, пак не було такого достатку, як тепер є. Що, треба води могли ся помити, могли душ бути, все. Ну, о, о, машинка стиральна, а давно не було ні, стирати руками баба ж стирала діти.
У вас скільки комнат було в хаті той старій?
Одна.
Там одна була, вже тільки в нас вийшло дві хати.
Бо де цей святитель розказував, що у той комнаті і, і кури спали, і, і ягнята в нього в шетелі. У вас такого не було.
А учителі, ні, ні, ні.
Не було.
Ви, ви не тому. А що вам це з дитинства май запам'ятало? От то життя,
Ото, ото запам'яталося, що бідились ми, тяжко ся жило, а тепер не хочуть діти так то, то жити, як ми давно мучилися.
жити як...
Ну, не хочуть. Хочуть розкоші великі, з батьку, з усього.
Це наша й біда, що розкоші. Ну, а ви дивіться, що.
Ну.
Ну, ви, у вас вже дітей, скільки в вашій сім'ї дітей? Ви вже з жінкою, скільки дітей у вас у сім'ї? Юра.
Юра, Василь, Таня старша, далі Василь, далі Юра, далі Свята, далі Маруся.
Ага, п'ятеро у вас. Угу. А що я вам хочу казати? Ви змушені були, у Колочаві роботи не було, ви мусили...
Пак Не було такої роботи, а десь іти та а, а, а оставляти бабу саму, діти, і в колгосп треба було йти, в колгосп треба робити за сотину, а тепер не треба сотину, тепер все.
І, а ви теж відкошували в колгосп, віддавали?
А як давали сіно, <coughs> лиш давали коплячок такий, кілько то то виходило.
А провіряли то ти колгоспники?
Де вони йшли ще та так по чердаках, то то дивилися, ці, ці напрятались ми, сіна.
Так як у нас і в руку. І пак ішли, та пак забирали.
Ну, та забирали.
Ніхто не жалів нікого.
Ну, там трудодень був, баба робила, та якусь картошку, то їй дадуть, то такі пару мішку, та й там усе.
двадцять копійок.
Ну, а, а, а трудодень було п'ять е, гривню давали, п'ять рублів давали у колгозі на день.
А червонців.
Трудодень.
А дивіться, що, ну, люди усі роботу в Колочаві не могли знайти.
Так не можна.
Виїжджали на уборку, а ви не ходили ніколи з ними.
Я десь на боку, я на Україну. Я був, коли відпуск брав, та я йшов, та йшов на ріпу, на картошку там вибирав, а далі картошку мало вибув, та й, та й зерна, та й вже мало ми прожили, худобі не було, ну поки як.
Мало сте прожили сте, що то. А, я дуже мені цікаво, бо ви проробили, я пам'ятаю, з дитинства ви десь розказували, що ви проробили поваром у, де у Міжгір'ї?
Відпуск їм брав. В ресторан «Карпат».
Карпати. Скільки ви там років поваром проробили?
тридцять сім.
тридцять сім років. Ви кормили не одного начальника, не одного.
Усяко. І, і сва свадьби, там свадьбу було і по триста чоловік, там свадьбу було, і, і, і Бог знає кілько, там у літньому залі.
Ну. І ви то все готовили.
Ну, я в мене м'ясне все блюда було.
Усі м'ясні блюда.
Усі м'ясні блюда.
Та ви опит великий маєте. А як ви так, в принципі, попали із такої бідної сім'ї?
Е, як я вийшов із армії, не мало, не, там я просив хлопців, візьміть десь на сезон, де там свої лиш беруть. А я вже пішов у район, а в мене було досить, що я ще вчив у, у армії, та й далі поваром теж.
А в армії ким сте були поваром? А, ну.
Або далі я йшов у Виноградово, та ще курси кончав, бо вже то, то не можна було так робити далі.
Ага.
І так я встав собі на роботу, і я так проробив. Ну, великі гроші не були, але прожили ми добре.
Прожили сте.
Прожили ми, та діти ми викохали, сім'ю маємо, усе, і баба.
Ну, а що таке запам'яталося вам із тої роботи, коли сте були поваром? Е, в часи як було?
Ну, пак усяко було. Було десь і легко, щось робота була, але було й тяжко. Були там ревізія, давно була, документальні всякі ревізії були, провіряли не так, як тепер всі, що собственний магазин. А то давно раптова документальна ревізія йшла, провіряли. Ну, переважили, все, та там у страху був.
Переважували. А там були
Я то зробив м'ясне, а в мене там не було, бо каже повар, маленько має менше клади.
Тільки не клади тільки сто грам, а двісті грам, а шістдесят грам, сімдесят грам клади м'яса того, фарш роблю, котлету, що. А я покладу, а, а всі прийдуть та мене ймуть. Та з роботи. Що? А ще?
Да, що? Ну, а що вам таке запам'яталося, щось так у, у вашій роботі, що ви щось тямите, тося вам е, перевірки, ви кажете, робота, а щось таке цікаве, щось е, буденна робота, таке щось.
Ну, перевір. Ну, поки, а, такого не, ну, поки, поки, ну, поки.
А як ви йшли на цілий тиждень чи
Я не на цілий тиждень на зміну. Мене було сім днів робив одну, одну зміну, а далі сім днів вдома був, а далі сім днів друга зміна була.
на зміну? А ви мінялися по зміні.
Мінялися, бо то мене виручало, бо я був і вдома, і бабі допомог хтось, і діти.
Ну, ну то то була почесна така робота повара у той час.
Ну, ну а то до, до одинадцяти годин ночі.
До одинадцяти годин ви робили що то.
Ну, а поки як, до одинадцяти годин ресторан робить, там музика, там танцюють, там закази йдуть м'ясні, там роби.
Ну, гуляли і за радянських часів там, і, те, і тепер гуляють, чи тепер май сильно гуляють, як тоді.
Май сильно гуляють та воють, та воють, воють.
Дивись, а тоді скромно поводили.
Тоді мало май скромно було, та, ну, ну, провіряли, ви знаєте, так, що було, я все на святий вечір не був вдома, бо то саме число я ще роблю, саме число. А мене лише там у ресторані, та прийдуть із райкому, прийдуть провіряти, та закажуть відбивні, ваті лоці, закажуть м'ясо на святий вечір.
Чи не? На святий вечір. Не мали святого ниць.
Ну, а мене лишать самого, бо близько, далі вже прийдуть та у п'ять, та, та так, або було, ну, тяжко було, бо давно провіряли, дуже роботу було, не так і тепер. Та й ви робили, знаєте, як то то були, то голову сільради, вона директором робила, та й ви робили то голову сільради, та провіряли.
Я й робив і директором, ще раз не робив.
І директор.
Добре, а тепер я би хотів знати, бо дивіться, ваш чоловік пішов на тиждень десь на роботу.
Так.
<laughs> А чи справлявся він з роботою вдома? За тиждень, ну, роботи було багато, дітей було, вам
Справляв, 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 допомагав, допомагав.
помагав. Бо тепер, дивіться, ви встали двоє. Ви старша від нього, наскільки ви з тридцять сьомого року, так, чи з тому.
Ну,
Я, я.
А ви теж важке життя прожили.
Тяжко.
а було всяко.
Ви самі, ви самі із не,
Було й легше. З Мерешора.
З Мерешора.
з Мерешора, то друга частина.
Так.
А як ви тут попали?
Дідо знайшов її.
Дідо знайшов, ходив туди, не на Мерешор, а дідо ходив на Міжгірський перевал, був чи ні, чи куди ходив?
<laughs> То ми, ми ся
Як ви ся познайомили?
А, ні, я туди на Мерешур ходив, я до неї ходив, до баби туди.
А ні, ну на роботу сте ходили не через,
А, я, я, я через Мерешура і через Міжгір'я, через перевал Синевирський.
через Міжгір'я. А ви тямите, коли се строїло то та е, Гідро...
А там горі, на горі.
Ні, гідроелектростанція, та у цьому, е, у Дулу, де плотину строїли. Не тяме.
Ага, на Вільшані, Вільшані.
На Ульшані.
А де вони? Ну, там.
Там було що, село Ульшана?
Йо, село то нам де тепер то, то гесто.
ТГС.
Йо, там село було, ну, а тепер.
Ви безумно десь ні, ні разу сте не були в тому селі Дулу, де ще.
А, бо їм раз малі на гриби ми йшли, бо робимо з людьми, відпуск взяв та робили ми десь на стройці на Україні. Та бо їм з тими з Вільшанкою ще роби, жили там були пару кош, а тепер вже нема нікого.
Ну, ви тут живете так з краю, а все сте життя прожили. Так ви не хотіли десь маю в село пойти жити, ваші діти всі в село.
Треба, треба було, тут маю внизу, може було построїтися, і боку не, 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 не виходило. Мама каже, туй та та садок, а садок усій погнив, нема нічого.
Я, ви се держали садка, землі, так і моя мама, би було много землі, корови.
Та, а тепер, а тепер все, все, ну порубаємо, все, нічого нема. А я бідую, бідую на такій горі.
Все нема.
А вже внизу було, там машина прийде з дровами, розвернеться, висипле, вода, бо їм ще взяв, ні, воду нема нічого.
Ну, добре, ви так, дивіться, ще тримаєте, вижу, кози.
Йо, коза та й пса, та й кури.
Та й пса, та й кури вижу, а мусите козам щось накосити.
А косити на зиму, ну, та й беру їм корму.
А ви щось і косите всій город?
А, де, де, я лиш таке, де файне їм кошу зелене, таке отавку.
Зелене отаке, що то.
А, мене я, я б продав, у мене там повний сарай на, на потолку сіна, полина обора, я б продав, ніхто не хоче брати. А я не хочу, я лиш козам.
А ви десь робили, чи ви дітей виховували?
Вона робила на Вільшані, діддомі.
Я робила на Вільшані шістнадцять років.
А ви в дідомі робили.
Да.
шістнадцять років там е, робили сте, е, а ким, яку роботу сте мали?
Да. У прачечну.
У прачечної.
Прачечну робила.
Ага.
Так що у вас е, життя теж е, тяжке.
Тоже тяжке.
А як ви се добирали на
Пішком ходила там до Вільшани, із Мерешора.
Пішком шістнадцять кілометрів.
із мереж?
Давно не було ні машин, нічого, та так.
А в отці як ходили сте? Теж по змінах чи як? Чи ви...
Е, Було два роки кожен день, а далі перемінили, що була подміна.
Що була подміна.
А тоді було в тому дідомі много дітей.
То то вона була там, де прачечну, де,
Я в прачечній була.
Ну, не грає роль, но дітей було много в тому
де не діти, то,
А було,
інтернаті.
то там, де то, то такі
було.
Ну, я знаю, хворі, коротше, психічно хворі.
хворі. Йо,
Було.
Ну, але много було хворих і в ті часи.
психічно. Було па там чотири-п'ять корпусів.
А було, було.
Усе повно було.
Було повно, повні були, то, то і кози, у, у дворі кози.
Корпусів.
Добре. Добре, Вуйчино, а ви, е, ви, у вас п'ятеро дітей. Е, ви теж з такої сім'ї, з бідної, і багатодітна у вас сім'я.
Ну, то давно.
Кілько було у вас дітей у сім'ї?
Було троє,
Три.
Троє.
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 І теж сте так жили бідно в ті часи.
Ну, було всяко, бідно було.
Ну, ви маленьку війну затямили. Ну, розказувала ваша мама, як се мадяри ставили до нас.
Ага. Та було всяко.
Було що і.
А поки відбирали і всяке.
А коли вуйку ту дорогу зробили сюди на перевал на Комсомольськ, ви що ваші розказують ваші?
То то, десь два роки, ба три.
Ні, ні, то було, ні, не тепер, давно.
А, давно, давно, то та, не помню, то то.
Ну ви вже пам'ятаєте цю дорогу на перевал,
Йо, тепер, як вже зробили той, он де, що був у нас тут депутатом з Києва.
то вже під, під Аржвітін.
І живіть.
Він дорогу порасфальтував, я, я у нього був помічником, хороша людина.
Я, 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 я. Я. А це тепер
Взагалі в мене за Колочаву дуже хороший, бо я за Колочаву кажу, що то моя історична батьківщина.
батьківщина.
Добре. Вуйку, а ви ж ви хозяйство маєте, кози маєте, кури маєте, пса маєте. Ну, це так все живе в горах. Дивіться, тут е, може не так, як у нас у Лопуховому, бо у нас десь смерек більше, але дивіться, це все. Е, вуйко Йосип живе у хащі, в принципі, що то е, кози вас спасають, бо ви молоко любите, е, кури, сир, молоко.
Я. Сир, молоко.
А ну, в вашому возрасті важко доїти, до, тяжко вам доїти, чи ваша?
Та помаленьку, бо вона м'які кози, та непогано доїти, та вони м'ягенькі.
А я в минулому році, коли був, вуйку, коли був в минулому році, то у вас був другий пес.
Вовки з'їв.
Вовк з'їв, а коли це було?
Вовк. Ото весну. І стягнув із того, і шиї, і, і з ланца, і там, і заїв, половина лиш тулуба було, голова і передні лапи.
Весну із ланца, що навіть вовки сюди приходять.
Все. Де б ні?
Ага.
Ну. А вже сьогодні викохав, та вже закладаю його там, у ту кучу, <laughs> бо він не з'їв, ну шкода.
Та це дійсно ми ви живете так, як у лісі.
Та і в лісі, а тут хат много не є. Оде хата одна, ну, а, а більше нікого нема в лісі.
А ну? Ну, ось, як звати? Ось. Добре, вуйку, ви газда вижу. Газдуство має. Дивіться, ми зараз знаходимося біля хати Йосипа. Ви самі цю хату побудували своїми руками з, з бабою.
Да. Так, так.
Тут сте викопали п'ятеро дітей.
Здесь Я.
А це тут у вас грядка, у вас вижу все повесловано, городи.
То, я городить, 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 там цибулька, часник, фасольки, ну, фасолі садимо.
Тут маєте і цибулю, і часник, у вас такий часник великий, фасолі. Вижу, там ще там городець покажете нам.
А там є теж городик.
А, а де хата діда Якуба була, де ваш батько Ігнат е, народився тут, і Якуб тут була хата.
Е, туй, туй де твій городик. Я. Я, я, я.
А е, ще хто був із братів у діда Якуба? Ще якийсь у Чехії?
Нет, нет, нет. Була сестра дві, одна в Міжгір'ю, та й друга за шлюбом, що була за туй.
Ага, сестри. Де Аржевітін музей поклав, так?
Я, я, де там, там, та дві сестри були ще в них.
А.
Дві сестри були. А там якісь остали брати, сестри, діти.
Дві сестри? Ні, там у Міжгір'ю, у Міжгір'ю померли, там усі були, доньки померли, нікого нема, навірно.
Ага.
А тут Мітер один е, е, жив, син, ну десь коло Хуста. Десь він продався ржавітелю та коло Хуста живе.
Ага. Добре, йдім ще піодики покажете, як це косили. Це ваш город тут.
Я, ага.
Тут ви е, накошували на корову сіна, і всі, ви все життя протримали цю корову.
На корову, я, ну то все все. Ну,
А вже скільки років корову не тримаєте?
два.
Два роки. Та ви донедавно корову тримали.
Ну, тримали, а...
І вам хватало, чи ви ще десь маєте ділянку?
Ні, ні, ні.
Що тут хватало вам на корову?
Ну, або то все геть ще горі, геть угору ще є в мене.
Ага, ще ви там.
Ще за цим загородом ще в другу вір.
Ну, ще хочу вам запитати вас таке, от дивіться, наші, ваші діти змушені виїжджати за кордон.
Бо нема роботи.
Вони там вже роки, десь
Роки та Юрко вже жиє чотирнадцять років.
чотирнадцять років. Ну а що, ваші діти із доброти пішли в оці з Колочави?
Пішли.
Роботи майже нема, так?
Нема.
Завод це розпав. Усе твої роботи.
Я тут була робота, коли на горбі завод був.
Да, бо завод був. Тепер завода нема.
А, ну, що?
Що люди змусили виїжджати, вони ще до війни виїжджали, тому що життя таке. А як ви думаєте, ви теж їздили в Чехію, операцію мали сте.
Я, я,
Там май добре життя, як тут, як?
та я, у нас роботи нема.
У вас у нас робота нема.
Та й війна на Україні.
Ну ви думаєте, як ця війна? Чи коли вона у вас є якісь, ви дивитеся теж десь телевізор.
Я десь дивлюся телевізор, а далі вже надоїло, там війна і війна, я вже не можу слухати.
А у вас, як ви так збоку, як ви оцінюєте, ця війна ся кончить скоро, чи як ви думаєте?
Інтернету в мене нема. А кажу, що на осінь вроді.
На осінь. А ви вірите в те, що?
А я не вірю ніяк так дано може, що, що так люди страдають, он де та діти та вбивають, та забирають, та, та стріляють, та убили вже всій город, у, всі города.
А з Колочави вже є, і когось вбили з Колочави.
Йой, везуть, то по двоє, то по троє везуть у Колочаву, то уб'ють.
Ну. Ви не видите кінець цієї війни, що прийде.
Ай, ну, та де? То й не буде, навряд то.
Добре, аби наші, ваші діти повернули, аби життя ся тут на Україні наладило.
Та ми вже, ви молоді, вам треба жити, а біда діти, і ти кажеш, а ми вже такі, як баба, та я старі, ми вже лиш помирати, та таке чекати. Ну, бо вже все, ми прожили, а й молодіж, треба їм жити далі.
А що би ви хотіли от на кінці вказати, побажати своїм односельцям, людям, тим, що за кордоном,
Всім. Або Бог дав, бо вони здорові приїхали в свої домівки, бо се кончила війна, та й діти мої, бо вже три роки туди. Та все.
аби прийшли, аби ви зустріли.
Або прийшли, та бо тут десь зустрів я з ними, доки живемо з бабою.
Життя йде, ви старієте.
А життя йде, ми старіємося, та й не знаємо, коли помремо, та й не прийдуть нам нас відправити, хлопці. А як?
Так, аби ми лише здорові прожили, та життя довге, якесь мали, ми вже з бабою, таке, ми вже таке доживаємо, а ви молоді.
Баба Якубиха курила, піпу, потямите, ні?
На маленько Йохману, я знаю, прощена бо Йохману, та нам нальє, та й, та й стрий, йой.
А що таке Йохман?
Йохман то такий, таке, такий як спірт, якийсь, то давно Йохман був.
Капки?
А в неї все було в бутилці такому Йохман.
Ага. А
Та, та коли начне гусляти стрий, коли начне танцювати.
баба любила танцювати?
Ну,
І з вами танцювала,
ну і баба була, <laughs> бо не раз.
Я так се натанцювала, що аж мені в голові кружилося. З усіма.
Я.
а дідо Параси не любив бабі грати, баба хотіла майбурш так аби, як казала одна баба у Брустурах, сусідка у діда Якуба, грай, дідо Якубе, коли її брали в танець.
Я.
А коли її не брали, то казала, доста, все. <laughs> Ну. Да, часи йдуть, час се міняє.
Ну все. Я.
Ми не думали, що війні, я випив.
А ти випили? Ви не випили.
Я випив.
Ну, бо Василинка каву не випила.
Аби ми, чуєте, ми в війні, ніхто не думав, що буде війна, що ми таки попадемо у таку біду, що на нашу, на нас там.
Я. Я. А ти бабу випила, на бери. Ну, да, все добре, аби Бог дав, аби ми прожили всі ще много років прожили здоров'я, а, а ви б привернули свою синочку, та бо щасливо, бо прожили, та б сте мали внучата. Внучатка, бо внучатка.
Дякую. Я радий, що я побував на історичній батьківщині мого діда Якуба, що знаю, де хата була, що е, зустрівся із е, живою тим легендою, <laughs> теж Колочави, бо ви теж старожил, що ви дуже багато знаєте.
Я. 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 Я.
Цікаво, все не розповісти, не розповімо, все не здогадаємо, але
Я. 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 Я не знаю, або лише так є щось на, на людина здогадається та розкаже, що як то давно було, як то, як то се робило, як жили, проживали.
ну, такої доброти, як до війни було у нас, все-таки добре народ жив.
Ну, бо і тепер кого війни не було, а ви рахуйте, все є в магазинах, все купите, гроші, ну десь підуть діти і зароблять за кордоном, та й гроші принесуть, та й купити все є. Ну, а, а раніше теж у нас було як криза. Один перець не можна було купити десь на, на голубці, та дуже було дефіцит.
А капусту привозили в село, то така очередь була в машину, що хапали на ходу.
Йо. Ну,
От.
ну, а тепер, слава Богу, в магазинах усе, в супермаркеті відкрили, в нас у Колочаві супермаркет усюди відкрили. І їсти доста купите, що хочете собі. І жарене є, все. Ну, лише гроші. Ну.
Добре, вуйку, я вам ще хочу раз подякувати вам, вам хочу подякувати, обняти вас, вуйчину, хай Бог вам допомагає.
Та де, та чекай. І я здоров'я, і я, і я.
Здорові та щасливі були.
Добре.
І.